Він народився у маленькому селі на Львівщині, а став однією з легендарних постатей в історії України. Андрій Мельник – людина із залізним духом і незламним прагненням незалежності України. Він був полковником армії УНР і головою проводу українських націоналістів. З покладання квітів до меморіалу, встановленому в рідному селі героя, розпочалася науково-практична конференція «Андрій Мельник та його доба».
Відвідання тих пам'ятних місць – це є не тільки данина пам'яті людям, які боролися, а так само привернення уваги до того, що ми і через 100 років пам'ятаємо про це, що вони значний внесок внесли у розбудову української людини, в розбудову української держави.
Людина із шовку і сталі – таким описують Андрія Мельника історики. Його боялися окупанти та люто ненавиділи московсько-більшовицькі зайди. Нині історики ретельно досліджують обставини його життя та діяльності. Завдяки зусиллям науковців стають відомі нові факти діяльності ОУН.
Це доповнення до інформації про основний провід, який створив Євген Коновалець і Андрій Мельник, але була величезна мережа, яка діяла по всій Західній Україні із чільними такими дуже відважними, по суті, національними героями ОУН.
Такі конференції треба робити регулярно. Раз, друге, нам необхідно висвітлені матеріали цієї конференції звернути увагу на посилення ідеологічної роботи, на пропаганду нашого українства, нашого способу життя, пропаганду демократії і ширшому розкриття ідеології нашого споконвічного ворога.
Учасники конференції передали до музею Андрія Мельника цінні експонати.
Передав кілька артефактів, зокрема оригінальний лист Андрія Мельника на бланку організаційному бланку з його підписом в організаційних справах. Ось. Також деякі фотографії оригінальні Андрія Мельника, видання тогочасні і сучасні видання.
Поділилася сімейними переказами про Андрія Мельника і його родичка. Галина Мельник пригадує, чимало чула про славетного члена родини від дідуся, оскільки він був його двоюрідним братом.
Була дуже розумна, інтелігентна людина. Про нього завжди говорили, що він був спокійний, інтелігентний, розумний чоловік. Він ніколи не був запальний, такий, щоб згаряча якісь рішення приймати, а все виважено і правильно.
Науковці наголосили, що висвітлення історичних процесів та популяризація української історії, яка тривалий час замовчувалася, зараз як ніколи актуальні. Тож на заході презентували й декілька книг про українських націоналістів. Анастасія Ярмоловська, Євген Радіон, Львівщина, П'ятий канал.